Ой, не понімаєте ви пожежного юмора, колега.
Я зрозумів, але от я думаю, що у вас з будинку
чотири пол нуль два. Буду десь зараз е- паралельно вам їхати. Зараз ми заїдемо до цих. Ти ж не помниш, да, як його звати? О, пацки. Вперед.
один два, це не наша точно.
Так, продовжимо. Їдемо далі на чергування. Патрулювання. два пол нуль два, десять вісім. Так, їдемо. Станемо десь знову. Можна стати на те ж саме місце.
три нуль, контроль трафіку, панорама грає три шість сім.
Ну, теж Кедя сказав, блядь, як ти атестацію пройшов? Ну, ну хто таке каже, бляха? Ну, типа, це взагалі. Додуматись таке сказати. От сюди от стану. <clears throat> два пол нуль два, контроль графіка тридцять тридцять шість. Так, от туди станем, постоїм. Подіжурим. Хто там, де там, що там. Так. Да. Ні, ну розборочка класна була, блін, мені сподобалась. Знаю, чи, ну, я думаю, що в реальності полюбе, типа, бувають, виясняють е, такі відносини між собою, типа, поліцаї. Я думаю, що по... ну, я пам'ятаю, що десь я навіть е, на роликах десь бачив американських, як щось там були, виясняли між собою. Тоже, та, тоже щось, типа, ситуація була, типа, е- старший і менший по званню, щось там, щось не пам'ятаю, яка там точно ситуація була. То теж щось там молодий, щось там наїхав на старого, типа. Типа, що ти щось там, цей, туди-сюди, коротше. <clears throat> Во, і втілили в грі таку саму ситуацію.
Так, поки тишина. Добре. Що там вже, інтересно, пацки нового придумали? Яку нам ситуацію. Сценарическу. Сценарически театральна зараз буде сцена, напевно, якась. Добавили, коротше, бомби, вибухівки. Можна закладати. <clears throat> Дистанційно їх там взривати. І все. Надіюсь, що сьогодні такої фігні не буде. Тож зараз як почнуть щось взривати, то вже буде вообще комедія. Так, що там у нас попало? п'ятдесят два відсотки, добре. У нас трохи є. Половина бака, думаю, до кінця зміни хватить. Ну, треба буде ще, блін, <clears throat> кнопочку забіндити. О, ми на... візьмемо на E, перебіндимо на voice. <clears throat> Крякалку уберемо. У нас на shift у нас ще стоїть. І на A. Треба буде убрати звідти. Ой, йок твою мать, що тут происходить? Ну, правильно, в Саньйоні такому. Йому там вообще по барабану. <clears throat> І сугроби. Ой-ой-ой, що він там вичворяє, жесть.
<clears throat> Так. Що поїхати, може катнути, да? Їдемо десь катнем. <clears throat> Так, як то нам їдемо сюди, проїдемося через цей. Об'їдемо. От сюди от повернемо. <clears throat> Поворот, конечно, вообще такий жорсткий. Так, я думаю, там spotlight на L. <clears throat> Так, трошки хмарно сьогодні, да? Ну, почти хмарно. Роз'їжджаються на тих саньйонгах.
<clears throat> два нуль два реагує на останній виклик якраз тут на місці. Далі десять двадцять три.
Invalid registration.
Сер, зупиніться негайно.
Так. два нуль два, код шість.
Ще. Доброго дня, офіцере.
Ой, добрий день, добрий вечір.
Значить, дивіться.
Що там сталося у вас?
Е, е, я забираю гроші, йду до машини, бачу, цей чорт фоткає мою інкасацію. Він сховався в туалеті, коли попросив зупинитися, і сказав, що викликав поліцію.
Ага, я понял.
Да.
Окей, зараз розберемося. Ну просто фотографував, нічого не робив ж, не?
Ні, фотографував мою інкасацію.
Ага.
Да. Перевірте там, чи що, що там він.
<clears throat> До нуль два потрібен десять тридцять два на тридцять нуль вісім.
нуль два тут уже.
Це що?
десять. Чую постріли тут в мене. Е, ідіть, ну може сядьте в машину. На всякий випадок.
Так, добре, добре.
О, сер, стояти.
Я вас. Я під'їду сюди ближче. О, це ж він.
Та, та, що таке?
Добрий день. Вечір.
Доброго дня.
Е, а що фотографуєте інкасацію?
Що таке? Я не фотографував нічого, я фотографував ось небо таке.
Небо таке.
Тут хоч поліція не бреши, добре.
<clears throat>
Нічого тобі не брехав.
Окей. Е, де проживаєте?
Е, та в городі сюди
Ну, самі звідки?
Доброї ночі.
приїхав так.
Добре.
Самі звідки взагалі?
У Сантосі. Сюди приїхав відпочити.
Лос-Сантосі. А на чому приїхали?
Та на машині.
А де машина?
Вон там.
Окей. При собі маєте якісь заборонені?
Ні.
Ножи, пістолети, наркотики.
Ні, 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 ніколи. Ви що?
Окей. А в яких цілях фотографуєте?
Ну, просто фотографую мір, ось яка гарна гора там була.
<clears throat>
Ви потім ось там. Так, фотографую собі на пам'ять.
Десь працюєте?
Ну, я би сказав, десь у носних компаніях фотографії.
Ага. А є у вас, ну, ви преса, я так розумію, правильно?
Так, так.
А є у вас карточка преси? Ну, документ.
М, Ну, так само ні, я типу чесно працюю. Типу,
Чесно працюєте. Окей, документи при собі маєте якісь?
типу роблю фотографії, продаю. Так, так.
Добре. Е, тут при собі чи в машині?
При собі.
При собі.
Я перепрошую, дозвольте, я це втручуся. Якщо ви працюєте в пресі, все говорите, що у вас є карточка ліцензійна, у вас є акредитація преси? Ви фотографуєте приватну власність. Як це, це, звісно, діло поліції, але я так говорю.
Нічого тебе не фотографував.
Ну, у нас тут приватної власності прям немає, скажімо так.
Ну, дивіться, акредитація у вас журналістська є?
У нас країна вільна. <clears throat> Окей, давайте тако, сер. Передайте документи, я перевірю, чи все добре.
Так, ось, тримайте документ.
Ага. Так, ідемо на його проб'ємо по базі. Хто він такий?
Чим ви взагалі займаєтесь там?
<clears throat>
Преса, не преса, що, що?
Подивимося, що то за.
Та так, роблю фотографії, продаю.
Ой.
В пресі все.
Глянемо, хто таке. Майлз, як там? Майлз. Бейбі. Нічого собі. Бейбі.
Та багато. Сьогодні було на природу. Типа, сюди приїхати зробити на ту гору, потім туди поїхати, там що зроблю.
А як твою мать? Майлз. Бейбі. двадцять шість. Рід занять ніяких нема.
А тут щось звідси зробити пару фотографій на вид на гору.
Ніде не проживає, пише.
Гарно виглядає.
Так, окей. Що він там ще в нього? Ліцензія драйвера. Е, транспорт.
Ну, не знаю, гарно виглядає.
Е, т-т-т-т-т. Щось понятне якесь. Малолітражка. Спорт.
Та вони там самі все в редакції зроблять.
Симулятор. Ага. Окей. <clears throat>
Ні, їм лень, come on. Я просто продаю фотки, вони потім мені долари все.
Цікава робота.
Да, покраще.
Так, містер Майлз. Тримайте свої документи.
Так. Так, дякую.
Е, хотів би вас попросити е, показати фотографії, які ви тут робили, щоб заспокоїти колегу, що ви тут не займаєтесь ніякою підготовчою базою для пограбування.
Так, конечно. Ось, тримайте фотоапарат.
О, цьому чоловіку.
Так. Добре, зараз подивимося.
Е.
Так, зараз ми подивимося, що він там.
Фотоапарат включений. Е, є фото інка, е, інкасатора. <clears throat> Зараз побачимо, що він там. О, кстати, можемо зробити отак. Spy. Як то там spy? Cam. О, так, типу я дивлюся.
Ось бачите, там нічого немає.
Ліс, гір, птахи. Так, так, бачу. Вроді би нічого такого.
Кажу ж, не фотографія нічого твого інкасатора.
<clears throat> Добре, сер. Містер Майлз, тримайте фотоапарат.
Так, дякую.
Вибачаємося за затримку. В принципі, запитань у нас немає.
Нічого, буває.
Е, можете бути вільні. Гарного вам вечора.
Вам теж, до побачення.
Ну, фоток там немає, там все нормально. Там ліс, гори, коротше, та все от.
Ага, дякую вам.
Да, будь ласка, звертайтесь. Всього гарного вечора і зміни.
Все, гарного вечора, дякую вам теж.
два нуль два. Код чотири Адам по ситуації на заправці тридцять нуль вісім. Далі десять вісім.
Один, два, десять, вісім.
Так.
Invalid registration.
Invalid registration. <clears throat> О, їдемо пончики візьмемо. <laughs> Блін, як тут прикольнутися якось в ра... Ну, в принципі, рацію не можна таке говорити. <clears throat> Два нуль два, десять сім тимчасово. Код шість на блоці тридцять нуль вісім. Так, йдемо, типа, бахнем. Два пончика. А то вже пора би подкріпіться. Здоровий дядько хоче їсти. <clears throat> Як то кажуть, кажуть багато, я такий голодний, що з'їв би б слона. <laughs> Так, беремо то ми пару пончиків. Так. О, Любочка, здорово. Так, і содовий наший. О.
три нуль, знімаюся з контролю трафіка.
Так. О, то все мені порахуй. <clears throat> Так. Купує кілька пончиків та содову. Содову. <clears throat> Всё. Замечательно, спасибо. Так. Не ті двері, йокарний бабай. О. <clears throat> Що там за звуки? О, боже мой. Так. М-м, їсть смачні пончики. Запиває содовою. Уй, які пончики. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Вкуснотища. Вкуснотища. <clears throat> Так. Ну, кстати, отак ще можна зробити. Чи то ні? Чи то да? А, ні. Коротше, поїли ми те все. Їдемо. <clears throat> Їдемо. Куди їдемо, куди їдемо, куди їдемо, куди їдемо. два пол ноль два, десять вісім. Пончики поїли, можна летіти далі. Ловити злочинців.
Так, нікого нема? Нікого нема.